Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
У соборі Святої Трійці в Луцьку попрощалися із загиблим сапером-розвідником Олегом Струбіцьким.
Завжди дивився вперед з очікуванням роботи. Він завжди хотів працювати. І працював.
Мільйон гривень за енергомодернізацію отримало Луцьке О С Б Б на Софії Ковалевської.
Економія має бути, але побачите, треба, який опалювальний сезон буде.
Волинські бійці сотої бригади тероборони показали, як переобладнують іноземну зброю.
Для зручного перенесення вогню по різним цілям. Ну, він майже працює як міномет, як, як артилерія.
У Свято-Троїцькому кафедральному соборі сьогодні попрощалися із загиблим військовослужбовцем Олегом Струбіцьким. тридцятичотирирічний сапер-розвідник загону підтримки спеціальних операцій загинув шостого жовтня у Запорізькій області. Про це Суспільному розповів побратим загиблого Андрій Борщ.
Півтора роки ми служили всі разом. Завжди дивився вперед з очікуванням роботи. Він завжди хотів працювати. І працював.
Вшанувати пам'ять Олега Струбіцького з'їхалися байкери. Загиблий впродовж восьми років був учасником байкерського клубу, розповів Суспільному товариш полеглого військовослужбовця Мерик.
От, він загинув як герой. Це була людина честі. Він завжди допомагав, він був добрий. От, і він, як тільки почалась війна, він відразу пішов добровольцем. От, це велика дуже втрата для нас.
Ми завжди своїх ребят хоронимо всі разом, завжди пам'ятаємо їх.
Олег не міг не піти захищати Україну. Він був активний і завжди проявляв свою громадянську позицію, розповіла Любов Шеремета, яка знала воїна з дитинства.
Він мусить скрізь бути перший. Він перший на Майдані був. Як тільки почався Майдан, він там був, він отримав поранення.
Захисник не встиг створити сім'ю і був одним сином в матері, розповіла сусідка загиблого Неля.
І він один на дві сім'ї. Бо в його мами, і, а в його тітки немає дітей, і вона його гляділа. Просто хороша дитина. Я навіть не знаю, що вам сказати, бо змиритися не можу з тим, що його немає.
Поховали Олега Струбіцького на алеї почесних поховань міського кладовища у селі Гараджа. Павло Мельничук, Дар'я Тимошкова, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.
Мільйон гривень з бюджету Луцької громади виділили О С Б Б Софії Ковалевської, двадцять три на останньому засіданні виконкому міськради як компенсацію за повну енергомодернізацію будинку в рамках програми «Енергодім», розповів Суспільному голова правління О С Б Б Олександр Новак. З його слів, будинку майже сорок років. Сім років тому тут створили О С Б Б і через зростання вартості комунальних послуг, зокрема і опалення, спершу поставили І Т П. А вже дві тисячі дев'ятнадцятого, каже, О С Б Б зареєструвалося в програмі «Енергодім», де сімдесят відсотків витрат на зовнішнє утеплення дому та модернізацію внутрішніх систем компенсовує держава, решта тридцять відсотків – мешканці.
Ми взяли два і шість мільйона кредиту, що дозволило нам розпочати роботи, обов'язковою умовою якого було, коли наших тридцять відсотків, які ми мали би відшкодов-, ну, платити за модернізацію будинку, десять відсотків від загальної суми, ну не більше мільйона, відшкодовує Луцька міська рада.
Каже, кредит в рамках програми «Енергодім» О С Б Б взяло на десять років через пандемію ковіду та повномасштабну війну. Комплекс робіт з модернізації будинку на Софії Ковалевської, двадцять три розтягнувся, за словами Олександра Новака, на чотири роки. За цей період здорожчала вартість робіт, відповідно і ціна самого проєкту з одинадцяти мільйонів до чотирнадцяти мільйонів шістсот. Через це, каже голова правління О С Б Б, з кожної квартири, а їх у будинку сімдесят, довелося взяти і додатковий одноразовий платіж.
Суму кредиту ми платимо з утримання будинку та ремонтний фонд – десять гривень за квадратний метр. Цього року державні банки дають великі проценти під кредит. Ми не добирали кредит, а брали одноразовим внеском, це порядка до п'ятнадцяти тисяч з кожної квартири. В залежності від квартири, трикомнатна там чотирнадцять тисяч. А однокімнатні, двокімнатні шість-вісім тисяч. Це було додатково до того, щоб ми закінчили об'єкт.
За програмою «Енергодім», говорить Олександр Новак, у будинку на п'ять під'їздів замінили дах, утеплили технічний поверх, зовнішні стіни, замінили вікна в під'їзді та в квартирах за бажанням, а ще модернізували повністю систему опалення, замінивши також І Т П. Усі роботи завершили в кінці серпня цього року.
Потепліше стало. Набагато.
Іван в цьому будинку знімає квартиру останніх чотири місяці. Розповідає, впродовж літа тривали зовнішні роботи. Скільки йому довелося доплатити за утеплення, точної суми не назвав.
Там щось доплачували. Утеплений будинок, він буде тепліший, вікна пластикові теж будуть зберігати, як економія має бути, але побачите, треба, який опалювальний сезон буде.
Кошти у сумі мільйон гривень для О С Б Б Софії Ковалевської, двадцять три виділили в рамках міської програми відшкодування частини суми кредитів О С Б Б, залучених на впровадження в будинках енергоефективних та енергозберігаючих заходів. Ця сума була передбачена в бюджеті на ці потреби, розповів Суспільному Микола Осіюк, директор департаменту Ж К Г Луцької міськради.
Станом на сьогоднішній момент фактично фінансування все призупинено. Вчора е, було останній раз сформовано фінансування по об'єкту По енергодому це були залишки коштів, ну, там, де були відповідно, ну, по факту виконання робіт. В слідуючому році будемо бачити, яка буде ситуація, як буде з бюджетом міста Луцька і так далі.
Скільки О С Б Б в Луцьку за час повномасштабної війни скористалися цією програмою, Микола Осіюк не сказав. Олена Чернуха, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Смерть ворогам!
Бійці роти вогневої підтримки п'ятдесят четвертого окремого батальйону Волинської бригади тероборони нині перебувають на позиціях між Луганською та Донецькою областями, каже навідник Дмитро. З його слів, аби ефективніше давати відсіч росіянам, доопрацювали американський гранатомет М К дев'ятнадцять.
Модернізували самостійно з допомогою хлопців на Т П У. Це зробили станіну і приладнали приціл від С П Г. І завдання – це противопіхотні ураження по окопах, якщо пересувається ворог, і так же само по, якщо ховаються за своїми, ну, в спостережних пунктах.
Американський М К дев'ятнадцять та радянський С П Г дев'ять «Спис» у випуску з шістдесятих років минулого століття, розповів командир роти Віталій. З його слів, вбити окупантів можна пострілами навісом із закритої вогневої позиції.
Зробили станок. Ну, мені він нагадує станок морських орудій. Він дуже зручний. Для чого ми це зробили? Для зручного перенесення вогню по різним цілям. Ну, він майже працює як міномет, як, як артилерія. Тобто є основна точка наводки, є відстань кут до цілі.
Віталій каже, визначити ворожі цілі бійцям сотої Волинської бригади тероборони допомагають аеророзвідники. Вони фіксують ураження противника. Навідник Дмитро говорить, цей гранатомет найкраще себе показав на відстані у півтора кілометра.
Якщо по прямій наводці, то можна дві тисячі двісті, а якщо це навісом, ну там до тисячі сімсот, але це там все треба враховувати багато факторів. Точніше, виходить до півтора кілометра, щоб воно долітало.
За Україну, за її волю, за честь і славу, за народ.
Павло Мельничук, Суспільне новини Луцьк.
Боже, дай нам цей день прожити гідно. І якщо ти по промислу своєму покличеш мене сьогодні на свій страшний суд, щоб мені ані соромно, ані страшно було стати перед тобою, тому що я молився, трудився, боровся до переможного кінця. Амінь. От в цих словах суть капеланства і взагалі нашої всієї боротьби.
У День військового капелана, який цього року відзначається дванадцятого жовтня, в обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олени Пчілки відбулась патріотична година «Капелани на службі Богу та Україні», розповіла Суспільному бібліотекарка Олена Сільчук.
День військового капелана приурочено до дня вшанування святителя Мартина Милостивого, єпископа Турського, якого вважають засновником військового капеланства. Він раніше святкувався двадцять п'ятого жовтня, але в зв'язку з тим, що з першого вересня всі релігійні свята зміщуються на дві неділі вперед, День військового капелана святкується дванадцятого жовтня.
Ліцеїстка Христина Рудись на зустріч прийшла з однокласницями.
Капелани – це священники, які служать у військовій частині, проводять там, наскільки я знаю, різні служби, молитви, допомагають військовим. Нам було б дуже цікаво почути їхні історії.
На зустріч прийшли капелани Волинської єпархії Православної церкви України із громадської організації «Військові капелани Волині», говорить протоієрей Михайло Хімчак.
Кредо кожного капелана – бути поруч. Поруч із тими нашими новітніми воїнами, героями, які виборюють цілісність і незалежність нашої України. Сьогодні ми тут, завтра складаються обставини, ми їдемо туди. Ми ніколи не залишаємо свій особовий склад, і там, де є найбільша потреба, ми завжди є поряд із ними.
Учасницями зустрічі стали студенти Луцького педколеджу, серед них Оксана Михальчук та Анастасія Захарчук.
Військові капелани, про них досить мало говорять, а зараз це питання на часі. Це дуже важлива людина, на мою думку, у війську.
Я буду виступати, співати для військових про нашу перемогу, про сльози перемоги, пісня, яка торкнеться душі кожного. І рада бути тут, віддати свою підтримку і свою любов для наших військових капеланів.
Пам'ятаймо, браття, що країна за всі роки, за всі віки ніколи не ставала на коліна, не піднімала руки догори.
У рамках зустрічі з капеланами присутні могли ознайомитись з виставкою видань, присвячених професії військового капелана. Анна Глущук, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
сто сімдесят пар робочих рукавиць для українських військових зв'язала за півроку. Їх готується передати на передову, розповіла Суспільному незряча волонтерка Валентина Мазурик.
Це робочі рукавиці. І хлопці їх ще використовують, якщо дуже великий мороз, в їх є перчатки, то вони наверх наложують. Тоді вже точно вже тепло. Вони захищають від мозолів, це ж треба снаряд взяти чи ще щось, голими руками не візьмеш.
Валентина Мазурик розповідає, втратила зір п'ятнадцять років тому. Рукавиці в'яже із дві тисячі чотирнадцятого року. Схему для них розробляла сама. Щоб навчитися в'язати такі рукавиці, каже, їй знадобилося десять місяців. Після сімдесятої пари зрозуміла, який варіант найкращий.
Я стараюся кожного дня одну пару будь-що зв'язати. Я кілька рядків можу назад вернутися.
Тут браку нема ніде, бо якщо брак буде, то зразу піде стрілка. Пальцями відчуваю це раз, потім знаю, скільки має бути петель. Наприклад, якщо задумаюся, я пройду там п'ять рядків чи скільки, а потім перерахувала, а тут одної бракує або одна лишня. Тоді вертаюся назад, поки не знайду помилку.
Зі слів незрячої волонтерки, нитками допомагають небайдужі лучани. Говорить, в'яже рукавиці із різних волокон.
Остання мені людина передала отакі. Різної товщини, різної величини, вони в мене пройдуть. Бавовняні, шерстяні, акрилові. В будь-якому разі йде мінімум дві нитки, щоб якщо одна порветься, друга гарантує. Тут одна товщина, потім переходжу на інші, друга товщина і закінчується третьою товщиною. А потім зшиваю.
Валентина Мазурик здебільшого в'яже рябі рукавиці для повноцінного маскування військових. Говорить, сортувати кольори допомагають соціальні працівники.
У мене на сім кольорів, сім коробок. І тоді порозложували мені, там вже відтінки ролі не грають. От дивіться, отут зелені, наприклад, отут різні. Один десантник каже, ви не робіть повністю білі, тому що не завжди є сніг. І біле видно дуже, отакі робити краще рябі.
З дві тисячі чотирнадцятого року, каже Валентина Мазурик, зв'язала три тисячі двісті робочих рукавиць.
Ниток пішло в мене вже більше як триста двадцять кілограм. Йде на одну пару десь приблизно сто грам. Всі не можуть допомагати, але якби більше людей було, то мені здається, що солдатам було б легше. Вони повинні відчувати допомогу нашу, нашу увагу.
Крім рукавиць, Валентина Мазурик торік передала на фронт двісті кілограм сушених яблук і перетерла тридцять літрів калини для військових. Нову партію рукавиць жінка планує передати через волонтерів бійцям сотої Волинської бригади тероборони та чотирнадцятої механізованої бригади. Наталка Кликуцюк, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.